Доброго ранку, малята! До вас сьогодні в гості завітала Софійка. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Софійко!
Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити до чарівного місця, де відбуваються справжні дива. А що це за місце, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте її уважно. Приміщення святкове. На сцені актори грають чудово, показують нам вистави. Впізнав назву цієї зали? Правильно, це театр. Театр – це дивовижний будинок, де показують вистави, казки, де танцюють і співають, розповідають вірші. Для того, щоб люди знали, які вистави йдуть в театрі, художники готують оголошення, яке називається афіша. Ось так вона виглядає, і розташовують її біля театру. Щоб потрапити на виставу, нам потрібно купити квиток. На квитку вказують дату та назву вистави, ряд і місце. На вході твій квиток обов'язково перевіряють. Квитки потрібно зберігати до кінця вистави. А після того, як пролунає перший театральний дзвінок, глядачів запрошують у глядацьку залу. Центральне місце займає сцена, на якій виступають актори. До початку вистави вона закрита театральною завісою і зберігає таємницю майбутнього спектаклю. Насправді дзвінків декілька. Перший дзвінок лунає за 15 хвилин до початку вистави. Другий дзвінок за 5 хвилин до початку вистави, а третій дзвінок означає початок вистави. А зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Який інструмент звучить?». Слухайте уважно, малята, який музичний інструмент подає зараз свій голос. Це металофон. Ви впізнали? Це ж барабан.
Так, трикутник. Правильно, це дзвоник. Молодці! Інструменти відгадали всі і дізнались сьогодні багато чого про театр. Тож до побачення, малята! Гарного всім дня!
Давайте скажемо Софійці до побачення. Дякуємо за таку цікаву розповідь.